Інспекційна група військових спостерігачів з Польщі, Данії, Ірландії, Німеччини та Фінляндії проведуть інспекцію на Херсонщині. У рамках віденського документу «Зменшення загрози» представникам ЄС буде надана можливість оглянути кордон і побачити, що там відбувається.
У рамках інспекційного заходу в стінах облдержадміністрації провели брифінг за участі заступника губернатора Сергія Тріщановича. В своєму виступі він розповів гостям про останні події на Херсонщині, а також запевнив, що облдержадміністрація активно співпрацює із силовими структурами та військовими частинами.
Хочу сказати, що населення Херсонщини позитивно настроєно до присутності на нашій території військовослужбовців, прикордонників, працівників, які проходять службу в внутрішніх військах. От. З перших днів, коли почалося протистояння на межі із Автономною Республікою Крим, наше населення разом з владою активно допомагало військовослужбовцям, прикордонникам для того, щоб вони могли ефективно виконувати свої функції.
У зв'язку з останніми подіями, що відбуваються, увага світової громадськості прикута до України. Інспекційна група військових працює в країні за запрошенням української сторони. Головна мета закордонних спостерігачів – моніторити соціально-політичну ситуацію в південних та східних областях.
Хочу сказать, подчеркнуть, что мы не ищем здесь военных угроз. Мы здесь прибыли по устранению озабоченности, это так называется. Мы составляем что-то вроде отчета, каждый день посылаем в наши страны свои замечания. Эти замечания тоже представляем своим украинским коллегам.
На брифінгу військовий комісар Херсонської області запевнив закордонних спостерігачів, що українські військовослужбовці повністю готові до виконання обов'язків у разі виникнення надзвичайних подій. В країні проведена часткова мобілізація.
Згідно указу президента про часткову мобілізацію, частини та установи приведені в вищі ступені бойової готовності, укомплектувалися і проводять бойове злагодження.
У Херсонській області ситуація повністю контролюється. Були створені загони народної дружини, які разом із співробітниками правоохоронних органів слідкують за громадським порядком.
На сегодняшний день подчеркиваю, что ситуация достаточно спокойная, и мы все делаем для того, чтобы ее поддержать на должном уровне.
Цей захід є продовженням місії під егідою Організації з безпеки і співробітництва в Європі, яка почалась 5 березня. За цей час в ній взяло участь 77 представників з різних країн.